Чирик-чирик, народ. Нарешті закінчилась моя епопея EMIL тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. EMIL тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Бій на три відмітки. Ситуація стандартна. <clears throat> Що ми тут думаємо? Ми важкий танк, нас чотири, будемо продавлювати важкий фланг. Але як іноді буває, ми, типа, вроді би нас четверо. Один важкий танк наш їде допомогти нашим СТшкам, ПТшки йдуть на фланг СТ, а команда противника вирішила вся сюди поїхати і нас просто збриває тут троїх. Тому я все ж таки вирішив засвітити, сюди приїхати. <clears throat> Бачу, ага, є одна ПТшка, є одна ЛТшка, значить, уже тут не вся команда. Окей, розвертаюсь і будемо ми цей фланг давити. Тим більше там є один з важких танків, це Тигр один. Не саме найкращий танк, і саме головне оцього зараз Володю пофіксити. Володя. Раз, гусенька. Кайф, кайф. Треба ж дати асист. Ну, якби це додатковий досвід, там майстра і так далі. І ще повезло забрати Володю тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження в ангар. Окей, відтоді маємо вісімсот сорок три демеджа, дев'ятсот сім на світу. Кайф? Кайф. А нам лише цього і потрібно. Грати як статісти. Думаю, що так, обіду їх тут справа? Ні, буду обіжати їх зліва. Тигр один не буду упарюватися, треба забрати оцього Хелсінга, хоч то плеєр, але може як дати кусюче. І оцю ПТшку треба покромсати, тому що і ця ПТшка нам не дасть нормально виїжджати на А Т п'ятнадцять і на гуся дорогу ті плеєра. То даю раз шот, краще в цей зарі <clears throat> пушку виправлю і сижу, кайфую, бачимо три на три ситуація. Так, думаю, що так. Може, що будемо? Цього забирати? Думаю, ні. Раз уж гусь виїхав, бо я думав, що вони тут будуть зліва виїжджати, мене контрити. Ні, ці двоє рішили упоротися в мого із три дефендера, а там же три патрона, як не як, три снаряда. І відтоді ПТшка починає тупити, <clears throat> а я заїжджаю цим в борт в корму і спокійно їх розстрілюю. Тут, звичайно ж, думав дати фугас, але фугас не особо. І цей бідолага, я думав, ну цей ІС три Defender хоч дасть одну тичку і буде легше з цими чуваками розібратися, але ні. Якось він з трьох снарядів, ну, не особо щось зміг показати. <clears throat> Думав тікати, але думаю, ні, від гуся получати це критично. Занадто критично. Думав зараз забрати гуся спокійно і роз-, розвалити А Т п'ятнадцять. Ну, раз союзника стежка, а стежка фулова раз рішила мені допомогти. Думаю, окей, крутимо А Т п'ятнадцять. Даю два шота, А Т п'ятнадцять ще агриться на мої СТшки чуть-чуть, тупить, і я голдою чотенько відцілюю лючок. І все, знову чекаємо КД.
Мощніша моя СТшка. Т сорок чотири, восьмий левел, який фоловий до кінця гра, непонятно, що він там робив. Ну да ладно. Вже добре все одно. Не Колобанов, але я у своїх силах був впевнений. В цьому вистрілі я теж був впевнений, так що тут таке, це ж танки. Чувак, напевно, мені що там віддає, крутив, коротше, щось непонятне там творив. Відтоді три шістсот сімдесят вісім, чотири фрага, воїн. І нарешті я вже цей танк добив, вже в цілому не буде більше найближче з ним від відосів. тисяча триста двадцять п'ять це перша степінь. Основний калібр воїн. Три відмітки добив, так що, скажімо так, за це можна і лайк поставити, і підписатися, і може якийсь там комент написати. Мікрофон вроді вже краще чути. Так що я не розумію, чи ви тупите. Так що не тупіть, пацани. Всім щасти. Бажаю вам хороших боїв. Чус!